Люди купляють двері, ви монтажі робите?
Так, у нас є повний сервіс робіт, це монтажник заміряє, приїжджає розміри, потім робимо доставку, підняття, якщо потрібно, і монтажник монтує. І потім надається гарантія на самий монтаж, так і на двері.
Хорошо. Монтуєте, да? А ціна за монтаж, яка ціна буде?
Ціна монтажу залежить від дверей, від розмірів, від комплектації. Це в середньому 1400 плюс.
1400.
1400, і якщо буде лиштва на одну сторону, якщо лиштва на дві сторони, 1600.
1600. Ну, приблизно 1600, плюс-мінус.
Так, якщо у нас будуть там товсті стіни 30 плюс сантиметрів, то це відповідно буде доплата.
Плюс-мінус, нормально. Угу. Ні, ну в середньому в кожного ж, да, в кожного різні стіни свої якісь будуть.
В середньому 1600 гривень, це такий середній монтаж.
Ну, нормально. Двері стоять 22, плюс беремо ну, дві давайте візьмемо монтаж, да, 2000 монтаж.
Ну, максимум, так.
Ну, 24 тисячі гривень двері у вас будуть ось таким зеркалом, наприклад. Ну, так, таке зеркало тільки пронеси, щоб його не розбити, а ще їх поставити треба, ну, реально. Це ціна, я вважаю, хороша. Так що.
Якщо ми зіб'ємо,